Будемо раді, якщо залишите нам відгук.
Гаразд. Все, я дописала.
А можете прочитати, будь ласка?
Так, звісно. Прийшла в магазин за фарбами для роботи. Все сподобалось. Дякую.
Дякую. А можна трішки яскравіше?
Так, звісно. Ну добре, слухайте. Прийшла в магазин Chernomor Cosmetics за професійною косметикою для роботи. Я перукар. Консультант допоміг все підібрати саме під мої потреби. Прийду обов'язково ще. Дякую.
Щось не вистачає. А можна ще більш детальніше?
Так, звісно. Одного похмурого дня я поверталася з роботи додому і як раптом помітила магазин професійної косметики Chernomor Cosmetics. Його вітрина виглядала настільки привабливо, що я просто не змогла пройти повз і вирішила зайти всередину. З цього моменту все ніби в тумані. Мене зустрів привітний і доброзичливий консультант Андрій. З теплою усмішкою він запитав:
Вас щось цікавить?
І саме в цю мить я зрозуміла, мені потрібен він. Стійкий, надійний, той, що не підведе. Я шукала його вже давно і нарешті знайшла. Фарбник для волосся Гамма 360 від Ерайба. Я була безмежно вдячна за цю покупку, адже сам магазин і його команда залишили по собі неповторний теплий слід у моєму серці. Виходячи з магазину, я подумала лише одне: я обов'язково повернуся сюди знову. Ну як?